Мої вітання. Сьогодні починаємо з оголошення військовим, яким ми з вами вже неодноразово допомагали. п'ятсот гривень донат. Дякую, молодці. Потребують вони нашої допомоги, а саме в зв'язку з переїздом їм потребується одноразовий посуд, а саме одноразові стакани. У кого є така можливість допомогти, бачите зараз номер на екрані адміністратора, туди пишете, куди відправити стаканчики для наших військових. Заздалегідь я вам дякую, низько кланяюсь за вашу допомогу. ку ар-коди для допомоги військовим бачите перед собою, знаєте, що з ними робити. А тепер до роботи. Підвищення зарплат вчителям на п'ятдесят відсотків не буде. Не жили гарно і ніхер починати. Усі ці гроші підуть на нацкешбек, зимову тисячу і безкоштовні три тисячі кілометрів на потяги. Нардеп Ярослав Железняк. Боже, які позоріще, які вони позорні. Так, зарплати вчителям. Зарплати вчителям. Значить, як вчителі викручуються, ну, напевно, що так само, як і медики, і як пенсіонери. Незрозуміло, але я хочу сказати, що і на їх вулиці буде свято. Не при цій владі, але воно обов'язково буде. Штучний інтелект багато в чому не виправдав очікувань співробітників, які замінили, яких замінили нейромережами, поступово наймають назад. Отак, шах і мат. Вивчалася інформація про два і чотири мільйони співробітників, близько п'ять і три відсотки звільнених, звільнених працівників уже наймаються повторно. Багато компаній стикаються з реаліями. Щось штучний інтелект може робити, а щось зовсім не може. Е, так, порабощення людства штучним інтелектом. Як тут у нас діла? А то ми самі щось розслабилися. Ядерки, війни. Ще штучно не, не вистачало інтелекта. О, о, ой-ой-ой-ой.
Значить, що я вам хочу сказати? А ви передайте своїм дітям, а ті нехай передадуть своїм дітям. Такої біди, яка, не дай Бог, але може бути від штучного інтелекту, світ ще не знав і не бачив. Так що, коли будете купляти роботів в сім'ю, не дай Бог, пам'ятайте про це. Нові контракти для військових передбачатимуть зарплату в п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень та відсрочку від служби після її завершення. Кабмін шукає фінансування. А не треба далеко ходити. Тут можна вийти самим на себе в перший же день пошуків. Також нові контракти будуть доступні для чинних військових. Так, значить, нові контракти, коли це буде? Питаємо так. Достойна заробітна платня для наших захисників. Повторюся, при цій владі чекати якихось зрушень не предвідиться. Але що я вам хочу сказати, основна проблема в тому, що вони пиздять кошти. Да, це зрозуміло. Але я про інше. У нас зараз система вся побудована на тому, щоб закрити дірки, щоб залатати там вже, там, де вже, ну, знаєте, воно вже мертве і треба його поховати, ніж якось реанімувати. І це такі гроші на вітер. Так само і з зарплатнями, бонусами для військових. Обіцяють щось для того, щоб не всратися якось окончательно. Вони це щось якийсь час роблять, якісь бонуси, там, великі виплати і ще щось. Але це на дуже короткий час і дуже не для всіх. Коли система отака буде дірява, нічого гарного не предвідиться. Але, ще раз повторюю, це не, це не завжди, не назавжди так. От що я хочу сказати. Україна налагоджує власне виробництво аналогів дронів «Мавік». Заявив Зеленський. Мета ворога номер один – окупувати Покровськ якнайшвидше. У Покровську знаходяться триста чотирнадцять рашистських солдатів. Дивилися з вами Покровськ, на жаль, гарних новин звідти не буде. Причому тут власне виробництво аналогів і, і Покровськ зараз? Як це пов'язано? Так, значить, власне виробництво, наше виробництво аналогів мавіків.
Тут от прям дуже класні і круті новини. Тьфу-тьфу-тьфу. Озвучувати не буду, я думаю, що ви самі зрозуміли, що все ок з цим питанням. Рашка готова атакувати країни НАТО будь-якої миті. Кремль підготував для цього військові резерви. Напад може статися паралельно з війною в Україні. Рашка нападає на НАТО, атакує НАТО, країни НАТО. Тільки за згодою, тільки за згодою ключових людей всередині тих країн, які хоче або які може атакувати Рашка. Тобто, що я маю на увазі? Це прорашистські депутати і політики, це внутрішні якісь колаборанти, якісь я же узкий і все таке. Тобто тільки за допомогою отаких вже ослаблених держав, ослаблених політик, от політиків, от тільки, тільки так. По-іншому друга армія вже обісратися більше, ніж вона обісралася, не може. Україна підготувала план захисту Херсона від рашистських безпілотників, заявив Зеленський. Так, захист Херсона від рашистських безпілотників. Мега дорого. Прям якийсь платиновий захист, але не менш ефективний, от як не дивно. Так, ну де же ж має бути, слава Богу. Угорщина домоглася від Штатів виключення із санкцій щодо рашистських енергоносіїв, заявив Орбан на прес-конференції після зустрічі з Трампом. Що це дає Угорщині? Що це дає рашистам? І як це повпливає на нас з вами?
А, що угорцям, що рашистам, це розблокування фінансових потоків, ресурсних потоків, все, що можна перерахувати у кошти. Для нас із вами ситуація не дуже. Ситуація ускладнюється. Трамп допомагає як може. Дякую.